Що коїться з ДЖАСТІНОМ Бібером? Кайлі Дженнер і Дженніфер Лопес захейтили в соцмережах після загибелі їхнього стиліста. Кеті Перрі вирушить у космос. Чому усі критикують серіал «З любов'ю Меган» на Netflix про герцогиню Сассекську? Поговоримо про нову дівчину Ченнінга Татума та проблеми нової Білосніжки. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту в просторі YouTube. Ну що ж, поїхали! Не встигла Меган Маркл випустити першу серію свого кулінарного шоу під назвою «З любов'ю Меган», як преса розкритикувала проект, засипала його негативними коментарями, ну а глядачі шоу вважають, що Меган Маркл вкрала ідею у Памели Андерсон або Марти Стюарт. The Guardian, який традиційно критикує монархію, не зміг оцінити шоу вище, ніж однією зіркою, назвав це шоу безглуздим і написав статтю під заголовком «Поцілунок угоди з Netflix на прощання. З любов'ю Меган настільки безглузде, що може стати останнім телешоу Сассекських». The Spectator випустили статтю під назвою «Остання надія бренду Сассекських». The Telegraph дав шоу жорстокі відгуки. Також було багато коментарів, починаючи із Vogue, де більш лояльно віднеслися до нового шоу і більш м'яко по ньому проїхалися, до більш розгромних. Нагадаю, що у кожному із восьми епізодів кулінарного шоу Меган Маркл запрошує до себе додому, начебто додому, відомих друзів і ділиться з ними порадами щодо ведення домашнього господарства, а також кулінарії. Серед знаменитих гостей герцогині Сассекської були актриса Мінді Калінг, її колишня колега по серіалу «Suits» Ебігейл Спенсер, спортсменка Дельфіна Блак'є, а також шеф-кухарі Рой Чой та Еліс Вотерс. До речі, відомо, що вартість угоди на цей проект із Netflix становить сто мільйонів доларів. Цитата: «Шоу виглядає як примусовий марш, де гості Меган спочатку повинні її хвалити, щоб мати можливість провести день на кухні». Йдеться у рецензії видання Variety. На Rotten Tomatoes глядачі вже поділилися своїми думками і поставили шоу критично низький рівень, лише одинадцять відсотків схвалення аудиторії. Головна претензія глядачів – це фальшивість, ненатуральність і картонність шоу. Меган знімає домашнє шоу про своє життя на чужій кухні у орендованому для зйомок будинку. Вона розповідає про сад, який вона ніколи сама не вирощувала. Глядачі також крінжують із фейковості і показового оптимізму Меган Маркл. Наприклад, коли вона розповідає, що вона носить штани Зара зі светром від Лора П'яна. Також дуже часто Меган у своїх шоу дивує глядачів ненатуральними реакціями. Звісно, є зірки, які знімають подібні шоу, наприклад, як це робить Памела Андерсон, як це робить Селена Гомес, Вони не бояться відчинити двері знімальної групи, тому що вони роблять це прямо вдома, вони показують, що у них відбувається дійсно на їхній кухні. Глядачі пишуть, що якщо ви вже обрали подібний формат, то хочеться більше чесності, більше реальності. Це дуже гармонійно дивиться, коли історіями особистого життя діляться дійсно на своїй власній кухні, а не на орендованій. Судячи з усього, Меган Маркл дуже хоче бути і хоче виглядати дівчиною із сусіднього подвір'я, сусіднього будинку, якоюсь простою, приземленою. Вона розповідає про своє просте дитинство у Лос-Анджелесі, але в той же час відмічають її холодність, її бажання абстрагуватися і віддалитися від глядачів, показати себе дівою і відгородитися від аудиторії. І все це дуже сильно зчитується. Готування взагалі не в центрі сюжету, сенсу мало, і проте сильно прослідковується така егоцентричність Меган Маркл, бажання милуватися собою, нарцисизм ведучої, що Меган Маркл, правда, гарно виглядає в кадрі, і каже, що вона зверталася до послуг косметологів і останніх досягнень косметології. Ось деякі коментарі від глядачів. Чому всі, хто може дозволити собі дорогу кухню, думають, що ми хочемо, щоб вони навчили нас готувати? Мені здається, що зйомки в будинку, який їм не належить, створюють відчуття якоїсь фальші. Якщо ви звернете увагу на всі її відео, вона майже не дивиться в очі. Вона весь час щось незв'язно говорить, торкаючись обличчя і дивлячись кудись. У мережі пишуть, що Меган погано виконує роль гостинної господарки, надаючи дурні і недоречні поради. Також аудиторію дуже сильно розізлило те, скільки пластику використовує Меган Маркл, наскільки у своєму шоу абсолютно без приводу, перепаковуючи продукти і речі з одного пакунку, з одного пластику в інший, паралельно розповідаючи, як у дитинстві вона займалася компостуванням і вона дуже сильно агітує за чистоту навколишнього середовища. Коротше, є багато нестикувань. Аудиторія передбачає провал шоу і вважає, що сім'ю Сассекських чекає розрив співпраці зі стрімінговим сервісом. Друзі, хто дивився телешоу «З любов'ю Меган» на Нетфліксі, поділіться, будь ласка, своєю думкою, чи так все жахливо. <laughs> Ну що ж, Кеті Перрі і також наречена Джефа Безоса Лорен Санчес відправляться у космос. Стало відомо, що аерокосмічна компанія Blue Origin Джефа Безоса анонсувала жіночий склад космічної місії ен ес тридцять один. Blue Origin оголосила, що екіпаж одинадцятого пілотованого запуску корабля New Shepard складатиметься повністю лише із жінок. Очікується, що політ відбудеться навесні. На борту корабля будуть Кеті Перрі, Лорен Санчес, фахівець у сфері біоастронавтики Аманда Нгуєн і продюсер Керіан Флінн. Політ триватиме близько десяти хвилин. До Міжнародної космічної станції місія не долетить, як ви розумієте, але підніметься вище за лінію Кармана, яка вважається умовною межею між атмосферою Землі і космосом. За прогнозами, космічний корабель Досягне висоти близько ста кілометрів над землею. Екіпаж очолить особисто Лорен Санчес. Вона підбирала претендентів собі у компаньйони. Цитата: «Лорен Санчес пишається тим, що очолить команду дослідників у місії, яка змінить їхнє уявлення про Землю і дозволить їм поділитися своїми історіями та досвідом, які надихнуть майбутні покоління». Йдеться у офіційній заяві Blue Origin. Навіщо це Кеті Перрі, незрозуміло, можливо, це здійснення її дитячої мрії. Звісно ж, багато хто буде критикувати цю місію за марнотратність і вираховуватиме об'єм вуглецевого сліду. Що думаєте і чи хотіли б ви полетіти у космос? Тому що це взагалі була моя дитяча мрія, яка, напевно, ніколи в житті не справдиться. Ось так. У соціальних мережах дуже сильно розкритикували, захейтили Кайлі Дженнер і Дженніфер Лопес після загибелі їхнього стиліста. Світ зоряного б'юті світу зараз вразила невимовна, несподівана втрата. Помер знаменитий стиліст по волоссю Хесус Герреро. Йому було лише тридцять чотири роки, він працював із голлівудськими зірками першої величини, в тому числі Кайлі Дженнер, Дженніфер Лопес, Кеті Перрі, Розалією, Демі Мур, Чарлі екс сі екс, Камілою Кабельо, Дуа Ліпою, Лізо, Джесікою Альбою та іншими. Відомо, що з Кайлі він почав працювати ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. За ці роки вони стали не лише колегами, а й близькими друзями. Про трагічну новину повідомила його сестра. За словами сестри, Герреро завжди мріяв розвиватися і підкорювати вершини своєї професії. Хесус несподівано помер двадцять другого лютого у цього року у Еміратах, де він вкладав волосся Дженніфер Лопес під час її туру в Абу-Дабі. Причина смерті не розкривається. Існує теорія про те, що він помер від пневмонії, але лікарі не змогли йому надати вчасну допомогу, а пневмонію він підхопив після робочої поїздки. Зараз його родина займається організацією транспортування тіла до Х'юстона. Відомо, що через саме погіршення самопочуття Хесус не зміг продовжити роботу із Дженніфер Лопес у турі, після чого він залишився в одному з міст, залишився сам без допомоги і спостереження і, як кажуть, помер у лікарні. На жаль, хейтери звинуватили Дженніфер Лопес у безсердечності, у тому, що з її фінансовими можливостями вона могла б йому допомогти. Дісталося також Кайлі Дженнер, яку засудили за мовчання у соціальних мережах про загиблого друга, тоді як інші його друзі вже поспівчували публічно родині. Знаменитостям, з якими Хесус Герреро працював, дісталося від онлайн-спільноти через допис його сестри, через її публікацію на сайті GoFundMe, де проходить збір для того, щоб тіло загиблого перевести на батьківщину до Г'юстона, штату Техас, і поховати. Кайлі Дженніфер Лопес та інших звинувачують у скупості, безсердечності, проте виявилося, що саме через смерть свого друга Кайлі не була присутньою на S A G Awards із Тімоті Шаламе, тому що вона дізналася про те, що сталося, журилася разом із рідними Хесуса і за допомогою своїх помічників займалася питаннями перевезення тіла і іншими організаційними моментами. Видання Ті Ем Зі також повідомляє, що саме Кайлі повністю покриє всі витрати на транспортування тіла і його поховання. Кайлі пізніше написала пост у соціальних мережах, присвячений пам'яті другові Хесусу Герреро. Цитата. «Хесус був більше, ніж моїм другом. Він був світлом у моєму житті, джерелом сміху, втіхи, любові і непохитної підтримки. Я не знаю, як би я пережила останні майже десять років без нього поряд. Він мав спосіб зробити навіть найважчі дні легше. Дякую тобі, Хесусе, за те, що ти завжди був зі мною, за те, що підтримував мене, за те, що ти мій друг. Біль від втрати тебе просто нестерпний, і я не знаю, як рухатися далі без тебе. Але я знаю, що велика горе народжується тільки від великого кохання. І я тебе так любила. Ти був кращою людиною, яка не має аналогів таланту, справжній митець. Ти так багатьох надихнув, і тебе завжди будуть любити. Твої слова, твій сміх, твоя доброта, твій прекрасний дух житимуть у моєму серці вічно. Я цінуватиму всі наші моменти разом, кожен сміх та обійми. От би знову тебе обійняти. Я лежала в твоєму ліжку так само, як ти лежав у моєму годинами розмовляючи. Я б все віддала за ще одну глибоку розмову. Я дуже за тобою сумуватиму, більше, ніж можуть сказати будь-які слова. два два два, мій янголе. Вшанувала пам'ять стиліста за волоссям ХЕСУСА ГЕРРЕРО також і Дженніфер Лопес і присвятила йому допис у інстаграмі. Цитата. Хесусе, не дивно, що твоя мати дала тобі ім'я Ісуса. Ти був ніжним, добрим і люблячим, тихим і скромним, але таким сильним, і твоя присутність відчувалася з тієї хвилини, як ти входив до будь-якої кімнати. Ти ніколи не вимагав уваги, тобі ніколи не потрібно було видавати звук, щоб про тебе дізналися. Твоє серце та твій талант робили це так само без зусиль, як і твій артистизм. Останні кілька днів у мене не виходить скласти слова воєдино. Правду кажучи, я все ще шокована тим, що таке прекрасне молоде життя добігло кінця. Це здається безглуздим і несправедливим. Я знаю, що твоя сім'я вбита горем, як і я, і всі інші, хто тебе знав. Твій дух перейшов до наступного етапу за межами цього життя, але я знаю, що де б ти не був, там краса і світло, і краса і світло, які ти залишив тут, житимуть вічно. Спочивай з миром, світлий янголе, написала Дженніфер Лопес. Дуже-дуже жаль, співчуваємо рідним і співчуваємо Кайлі, співчуваємо всім зіркам, які до нього доторкувалися, тому що за відгуками він дійсно був гарним спеціалістом і гарною людиною. Таке трапляється, на жаль.
Повідомляється, що прем'єру фільму «Білосніжка» дві тисячі двадцять п'ятого року, багатостраждальну за участю Рейчел Зеглер і Галь Гадот, відмінили у Британії, оскільки Дісней не хоче зіштовхуватися із протестувальниками проти фільму. Цитата. «Те, що зазвичай було б великим заходом на площі Лестер-сквер, повним вогнів та камер, не станеться, не буде жодного святкування на британській землі у спробі уникнути заворушень антивокерів». Антивокери від слова «вок» – це рух за статеву і расову справедливість. Кіноадаптація відомої казки про протистояння Білосніжки злій мачусі знову втілиться на екрани з двадцятого березня. Ось що повідомив інсайдер виданню Daily Mail. Дісней вже передбачає негативну реакцію з боку антипросвітників на Білосніжку і скоротили графік зустрічей зі ЗМІ до кількох строго контрольованих прес-заходів. Саме тому вони зробили незвичайний крок – не проводити прем'єру фільму у Лондоні і звести до мінімуму кількість питань преси, які отримує Рейчел Зеглер, щоб вона не зіпсувала все ще більше. Хоча промотур стартував у Токіо без Галь Гадот, яка має приєднатися до ключових прем'єрних міст, і основний удар на себе взяла Рейчел Зеглер, бідолашній Білосніжці не таланить по повній, починаючи від претензій до кольору шкіри Білосніжки, особливо з приводу її висказувань. Рейчел розповідала, що дійшло до того, що до неї в квартиру приходили і вигукували образи. Пізніше це стало дуже серйозною проблемою, ментальною, і змусило її ненавидіти себе, але вона вийшла начебто із цієї депресії. Також відомо, що трейлер фільму злили раніше, людям не сподобалася мальовка гномів, які, як виявилося, були зроблені повністю штучним інтелектом. Також говорили про ворожнечу між Галь Гадот і Рейчел Зеглер на знімальному майданчику. Потім виявилося, що було багато перезнімань до зйомок, і це дуже сильно збільшило бюджет картини. Хтось каже, що це триста мільйонів, хтось каже, що це двісті п'ятдесят, тому шлейф цих скандалів ніяк не закінчується. Друзі, яке у вас враження і чи залишилося бажання все-таки відвідати і подивитися Білосніжку у кіно? <laughs> Що думаєте? Двейн Джонсон у своїх соціальних мережах поділився дуже сумною для себе новиною про те, що у нього, на жаль, помер песик Гобс. Rest in peace, Гобс. Я був шокований цією втратою, але ми так вдячні за кожну унцію чистого кохання, яку він подарував всій нашій родині. І ми так вдячні, що він не страждав довго, тихо і хоробро пішов уночі. Я не знаю, як діють духи, але іноді вони повертаються і відвідують нас, щоб ми могли знову посміятися. Дуже-дуже жаль. Співчуваємо.
Зірка серіалу «Пліткарка», а ти на Нетфліксі Пен Бенджлі і його дружина Доміно Кірк чекають близнюків цього літа. Доміно опублікувала радісну новину у соціальній мережі. Для неї це вже буде третя і четверта дитина. У них із Пеном є син Джеймс, який народився у дві тисячі двадцятому році, а також син Касій від попередніх стосунків. Цитата. «Малюки номер три і номер чотири цього літа. Поговоримо про поворот сюжету. Спонтанні близнюки – це більше, ніж магічно. Ми приголомшені, ми в захваті. Не можу згадати нікого іншого, з ким я б воліла поїхати у цю поїздку, Пене Бенджлі, написала дружина під рідкісними сімейними фотографіями. Вітаємо! Класна новина! У Ченнінга Татума нова дівчина – це двадцятип'ятирічна австралійська модель Інка Вільямс. Разом вони відвідали вечірку перед Оскаром у Лос-Анджелесі. Я не знаю, чи були вони на афтепаті, де була Зої Кравіц. Представники знаменитостей поки що не коментували їхні можливі стосунки. Ну що ж, пройшло вже чотири місяці після того, як Зої та Ченнінг оголосили світові про розрив заручин і те, що вони не разом. Тому що думаєте? Друзі, давайте поговоримо наостанок, що коїться із Джастіном Бібером. Ви точно вже мали бачити світлини з ним, неоднозначні світлини. Джастін стабільно підігріває чутки про свою залежність власними тривожними відео у Інстаграмі. Шанувальники співака висловлюють занепокоєння відносно його зовнішнього вигляду і можливих проблем у шлюбі із Гейлі Бібер. Лише протягом останнього тижня Джастіна Бібера неодноразово бачили у Нью-Йорку із дуже втомленим, із пригніченим виглядом, в дивному образі. Фанати переживають за його вираз обличчя. Все це викликає хвилю обговорень у соціальних мережах. На відео Джастін транслює дивну поведінку, починаючи від його дивної усмішки, манери чіпати штани, перекочуватися з ноги на ногу. То він знімає відео з бонгом, у ролику співак читає реп у літаку, оголений до пояса, поруч його друг із цигаркою. Багатьом здається, що Джастін виглядає загальмованим і не в собі. І якщо раніше у коментарях фанбаза Джастіна його захищала, аргументуючи це тим, що він молодий батько і що нічні недосипи не дозволяють повністю відновитися його психіці, то зараз і фанати вже підозрюють, що Джастін захопився знову забороненими речовинами. Його стан пов'язують із дитячими травмами, з минулим, включаючи стосунки із Пі Діді. Коментарі розриваються від тривоги. Ось лише деякі з них. Він відчайдушно потребує допомоги. Не повертайся до старого. Сподіваюсь, ти в порядку, мужик. Ісус звільнив тебе від цього, брате. Чому ти повертаєшся до цього? Сподіваюся, Джеку не доведеться перебувати серед усього цього диму. Дитина на це не заслуговує.
Джастіне, тут є діти, може, тобі варто подумати, яке повідомлення ти їм посилаєш. Представник співака всі ці вигадки заперечує, каже, що з ним все добре, проте фанати йому не вірять. Також інтернет переповнений чутками про те, що у них не все добре у шлюбі із Гейлі Бібер, яка в цей момент займається дитиною, продовжує займатися бізнесом, відкриває нові поп-магазини The Rhode і перебуває на світських заходах. І коли там знаходиться Джастін, то він лише створює взагалі негативний піар для їхньої родини і поводиться максимально крінжово. Фанати розуміють, що пара нещодавно стала батьками, синочку десь лише півроку, і фанати переживають, що саме це могло поглибити кризу у їхніх стосунках саме між Джастіном і між Гейлі. За джерелами Daily Mail, друзі Гейлі дедалі більше стурбовані неприйнятною поведінкою Джастіна, і повідомляється, що деякі з її найближчого кола, найближчого оточення максимально наполягають Гейлі Бібер розлучитися із Джастіном і подати на розлучення. Цитата. «У Гейлі проблеми з Джастіном практично з самого початку їхнього шлюбу», повідомив інсайдер. Вона любить його шалено, але він непередбачуваний. Деякі з її друзів радили їй діяти самотужки і залишити його. Його поведінка іноді неприйнятна, вона багато чого терпить. Також, за інформацією джерела, Гейлі Бібер і її близькі сподівалися, що Джастін Бібер зміниться після народження Джека Блюза, але, на жаль, ні. Коли дитина народилася, він був поруч із нею, і вона думала, що батьківство змінить його на краще, але цього не сталося. Інсайдери, близькі до пари, розповідають, що дивний втомлений погляд Джастіна Бібера може бути свідченням того, що він став на межі усамітнення, борючись із тиском великого скупчення людей і постійною увагою громадськості після багатьох років на виду. Цитата: «Джастін зазнає труднощів останні кілька років, і багато в чому це пов'язано з його занепокоєнням з приводу присутності в певних публічних ситуаціях», повідомило джерело. Дуже тривожно за Джастіна Бібера. Нагадаю, що слухання у справі Пі Дідді мають розпочатися у перший тиждень травня. Гейлі, тримайся. Друзі, що думаєте про поведінку Джастіна Бібера, що ми себе накручуємо, напишіть у коментарях. І як ви вважаєте, чи дійсно все йде до розлучення? Друзі, ну що ж, на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на мій канал. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим. Якщо є бажання, ви можете залишити коментар, це дуже допоможе просуванню і алгоритмам YouTube. Я вам буду надзвичайно вдячна. І, звісно, за традицією нагадую вам про підтримку наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони нашої країни. Будь ласка, донатьте лише у перевірені збори. Це дуже важливо. Зараз є багато важливих зборів на дрони. Допомагайте фонду Стерненка, будь ласочка, не нехтуйте.
І не ігноруйте. І давайте, звісно ж, не забувати про наших чотирьохлапих друзів. Їм дуже необхідна допомога гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах. Ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів у локальних притулках у вашому місці проживання. На сьогодні це все. Я дуже вдячна вам за активність також під попередніми відео, особливо про Оскар і його розчаровуючі і неоднозначні результати. Дякую вам. Якщо не дивилися, то також рекомендую подивитися це відео. Там багато, дуже багато цікавого і цікава ваша думка. А ми побачимося скоро у новому відео, тому бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye! <laughs> До зустрічі!